Усім привіт! Ми зараз знаходимося у Ж К "Варшавський плюс" у місті Києві на квартирі, яку ми щойно е, зробили. Квартира шістдесят два метри квадратні, і зараз ми вам покажемо, що у нас вийшло. Особливим запитом замовника було створення концепції White Box, тобто створення білого простору, який в майбутньому ми можемо трансформувати за допомогою текстилю або декору. Також побажанням клієнта було створити різні сценарії освітлення – основне і додаткове, технічне і інтимне. Використовуючи трекові системи та точкові світильники, ми побудували композицію освітлення і вибудували їх всі в одну вісь. У зоні кухні ми використали лінійну трекову систему із світильниками лінійними, які дають розсіяне світло, і над робочою зоною кухні додали лед-підсвітку. Ось такий цікавий проєкт нам вдалося реалізувати, і це помешкання вже чекає своїх щасливих власників.